Вітаю! Ви на каналі Нецікавий, і сьогодні у нас візуальна новела. Я дуже рідко в такі штуки граю. Я взагалі такі штуки не граю, давайте будемо чесні. Я не пам'ятаю, щоб я грав візуальну новелу коли-небудь. Хоча, мені здається, все-таки було. Було діло. Дуже потужна музика, дуже гучна, трошки зроблю тихіше її. Це українська гра. Це у нас українська гра. Сигнал, Незвідані землі або Signal Uncharted Lands. Це демка. Сьогодні ми її подивимось. Гра від українців, українська гра, тому я вирішив її потестити. Потестити на відос. Е, дисклеймер. Увага, у цій грі присутні звуки пострілу та сирени повітряної тривоги, звуки та зображення вибуху, але зовсім трошки. Зрозуміло. <laughs> Це чихуахуа, да, це, це, якщо ви не зрозуміли, гра про собак. <laughs> День кінця усього. В доволі заможному маєтку метушня. Чоловік років сорока п'яти збирає речі, а дружина білявка того ж віку намагається зібрати докупи усіх своїх маленьких собачок породи чихуахуа. Боббі. Курво, Сьюзен, швидше, ми маємо мало часу. Оце у нас Сьюзен. Та біжу я. Я ж не можу кинути Кевіна, Баса, Меган, Фуллера, Ліл Бро. Ліл Бро, <laughs> блядь, Ліл Бро. Дарк Оверлорд, блядь, Дарк Оверлорд. А я маю знайти усі їхні іграшки, смаколики та приладдя. Боже. Е, це вона говорить, да? А, це оповідач. Бачить Бог Роберт Бібер. Бівер. <laughs> Обожнював свою дружину з того самого моменту, як зустрів її в старшій школі. Їхнє спільне життя складалося зі злетів і падінь, але все ж не дивлячись ні на що, вони досі разом. Досі раді бачити один одного ввечері, коли Бобі повертається з роботи депутата додому. Це у нас депутат, але іноді доволі рідко Сьюзен викликала своєму чоловікові нестримну хвилю роздратування, і ця хвиля поглинала Роберта Бівера прямо зараз. Забирай цих чортових щуряк та кидай в бункер, там автоматична годівниця та робот-прибиральник. Тобі не треба нічого, тільки швидше, Сьюзен, трясця, швидше! Добре, добре, Боб. <laughs> Блядь, я не можу. Я буду нормально читати. Я їх вже зібрала, зараз занесу в бункер та зберу свої речі. <laughs> Блядь, в мене дуже хороший настрій просто сьогодні. Е, трошки зроблю гучніше тепер звуки гри. Е, Сьюзен, ледь зібравши усіх собак докупи, вийшла на двір. Стояв сонячний літній день, але не занадто спекотний, ідеальний день для пікніка на природі. От тільки сирени, що лунали з центру міста, ніяк не вписувалися в цю концепцію. На жаль, такі реалії. Що ж, Боббі знав, що рано чи пізно цей день настане. Колеги-депутати посміювались над ним, коли Роберт розповідав їм про чергову модернізацію свого бункера.
Невже ти справді віриш, що ядерна війна можлива, Бобе? Посміхаючись, запитав колега. А що далі? Скаже, що держава слідкує за нами через камеру ноутбука, чи може... Камера ноутбука треба заліпити. Існують спеціальні <laughs> відібрані люди, які дозволили себе заморозити для збереження людства у випадку катастрофи. Ахаха. Але Роберт Бі... Бівер плювати хотів на осміяння. Хах, хто тепер буде сміятися, недоумки. Сьюзен пішла до дверей бункера та викликала ШІ, що автономно керує бункером. Ем, відкрий двері, будь ласка. Користувач Сьюзен ідентифікований. Даю дозвіл на відкриття дверей. Масивні двері бункера повільно відчинилися. Сьюзен, обережно тримаючи усіх шістьох улюбленців на руках, спустилася донизу. Автоматична подача електрики, автономний генератор, що живиться від різних незалежних сонячних панелей, очисники повітря, очисник води, каналізація, автоматична годівниця для собак, робот-помічник. Подібне не було широко розповсюджено на той час, але якщо ти маєш гроші, ти маєш і передові технології, недоступні більшості громадян. Недоступні більшості громадян. Звідки гроші, депутат? <clears throat> Сьюзен розклала усіх малюків по заздалегідь підготовлених ліжечках. Бля. Ні. Добре. Будь ласка, зареєструйте імена усіх осіб, які проживатимуть у бункері. Пам'ятайте, кількість людей обмежена задля безпеки та можливості виживання. Ох, треба назвати імена, так. Так, все рівно я автоматично підрахую кількість дорослих осіб. Що ж, звісно, вони дорослі, але для мене вони все одно маленькі квасолинки. Мої любі, так, хто тут у нас? Кевін, Бас, Меган Фуллер, Ліл Бро та Дарк Оверлорд. Бля, я впевнений, що це Дарк Оверлорд. Або це, подивіться на його лице, мені здається, він би і під солями чи не. <laughs> Шість осіб зареєстровано, дякую. Чекайте мене, сонечко, скоро ми з татком повернемося. Сьюзен швидко вибігла з укриття і побігла до розкішного маєтку збирати всі дор- свої дорогіші сукні та парфуми. Десь хвилин через двадцять. Бобі та Сьюзен зібрали найнеобхідніше, що може знадобитися їм у бункері. Валізу з готівкою, пару модних черевичок, прикраси та оригінальний кангі... Блять, ну да. Фух, ех, ох, моє серце. А я казала тобі, щоб ти йогою займався, а ти мене не слухав. Ніколи мене не слухаєш, може був би більш потягну, підтягнутий та менш дратівливий. Дідько, Сьюзен, кінець світу, а ти все одно знаходиш момент, щоб згадати про свою йогу. Роберт підійшов ближче до дверей бункера, щоб нарешті відчинити їх та сховатися всередині. Відкривайся, чортові двері, господи, часу майже не залишилося. Користувач Роберт ідентифікований. Дозволу на відкриття дверей надати не можу. Ох, зараз би кави запаш... Стоп! Що? Як це не можеш надати дозвіл? Кількість зареєстрованих всередині, блядь, вона... Я поняв. Зареєстрованих всередині бункера осіб досягла критичної мережі. Межі. Наразі дозвіл на відкриття дверей неможливо. Дочекайтеся, поки фаза кінець світу завершиться, тоді... <laughs> Боже. Наша жіночка. <laughs> Замість того, щоб назвати себе двох, а собак не називати, тому що це, блядь, собаки. Вона назвала <laughs> їх шістьох, і це критична межа, і вони тепер не можуть попасти в бункер. <laughs> Як я зможу дочекатися завершення кінця світу, якщо я ззовні, дідько? Сьюзен, ти повинна була лише закинути своїх сраних собак в бункер, а не ламати цю кляту бляшанку. Бобі спробував копнути в двері бункера ногою, але тілом побіг невеликий заряд струму. Я наполегливо прошу не порушувати безпеку бункера. Ану, відкривай двері, почвара, я в тебе вклав страшенну купу грошей не для того, щоб у критичний момент врятувати собак. Відкривай ці блядські двері, кому сказав. Сьюзен почала здогадуватися, що щось, здається, йде не так. Реально? Щось не так? Е, розпач огидним комком підступив до горла і вирвався гучним плачем та криком. По обличчю тоненьким струмком стікав зро- зроблений зранку макіяж. Роберт Бівер обернувся до своєї дружини. Що він міг зробити? Де він помилився у прорванні цього шиї? І чи важливо це саме зараз, цей момент? Що б там не було, але ось вони, Боббі та Сьюзен досі разом, навіть наприкінці всього буття. Єбать, вони реально померли? Єбать, через таку тупу помилку. Охуїти. Блять, ну конечно. Блять, це пизда. Добре, мені це подобається. Сім хвилин вже йде відос. Не знаю, скільки ми пограємо сьогодні, бо я тут, тут дуже багато читати. Мер Максимус Майті Дог Мюллер, о боже. Любі мої чихуахуанці, сьогодні ми вшановуємо героїню минулого, добру Сьюзен, яка добровільно принесла себе в жертву та дала можливість нашим предкам вижити, щоб наново заселити цю прекрасну планету. Нехай пам'ять про це зігріває наші серця. Що ж, святкування для доброї Сьюзен оголошую відкритим. Радійте, веселіться та наливайте подяки смаколиками. Як тільки мер Макс закінчив свою святкову промову, одразу десятки радісних хвостиків забили по землі. Це свято проводиться щорічно та має неабияке значення для чихуахуанців. Їбать, вони наплодились, слухайте, мер. <gasps> Мер. Швидкі процеси еволюції викликані чисто сполуками різних хімічних елементів, які горнули землю під час кінця усього, чи то потребою природи відновитися, впливали на нові покоління чихуахуанців та наділили цих собак незрівнянним інтелектом. Більшість видів живих істот було стерто з лиця землі, в тому числі і людство. Шість маленьких собачок, які багато-багато років тому вийшли з бункера. Вони вийшли з бункера, стали пращурами сучасних чихуахуанців. Із звичайних зграй їхнє суспільство перейшло до побудов переселень, а потім і міст. Складно назвати, складно сказати, яким чином це робилося, адже в них лапки, але, <laughs> бля, але результат вийшов вражаючим. Якби люди минулого могли це побачити, побачити ці міста, то не відрізнили б їх від людських. Ну, окрім того, що все було набагато меншим за розміром, а замість будинків були комфортабельні будки. Предки сучасних чихуа з покоління в покоління передавали історію про те, як Сьюзен самовіддано пожертвувала своїм життям, щоб врятувати усіх своїх собак. Чихуахуанці в цей святковий день згадували не лише жертву доброї Сьюзен, а й сам кінець усього. Достеменно невідомо, що стало причиною цієї трагедії, але ці маленькі вилупаті песики були готові зробити все, щоб ця трагедія не повторилась. О, Тобі, вітаю! Бачу, гарно святкую. А, це той самий мер, почекай, Добі.
Він такий, знаєте, якийсь такий хіпстер, хіпстер. Вітаю, пане мере Мюллере, як ся маєте? Доб, для тебе просто мер Макс. Вибач, я. Вибачай, що турбую робочими питаннями на святі, але справа доволі незвичайна. Тому Тобі, я і Дог Браун чекатиму тебе в дослідницькому центрі. Хапай ще одну сосиску і вперед. О, безліч їжі затримує Добі, то він приходить в дослідницький центр пізніше. Ні, давай зразу, зразу, да. Бере одну сосиску і зразу йде. Добі, проходь, ти перший з команди. М, перший? А хто ще буде? Мощися зручніше, зараз дочекаємося інших і почнемо. До кімнати по черзі зайшли ті, кого мер Макс, ймовірно, назвав командою. Серйозна пань у мілітарній формі, за нею йшов чихуахуанець трохи старшого віку та доволі молоді пані в окулярах. По здивованих обличчях цих чихуахуанців було зрозуміло, що їх відірвали від святкування так само несподівано, як і Добіка. <laughs> Добік. Добік. Чи не Довбик. Мабуть, це дійсно щось нагальне. Уся команда, як назвав їх мер Макс, мостилася перед дошкою в очікуванні чогось важливого. Якраз в цей момент до кімнати війшов Дог Браун, підстаркуватий, але повний енергії професор, який був керівником дослідницького центру. До... Добі добре знав цього милого стариганя, адже обіймав посаду дослідника в цьому центрі. Дог Браун підійшов до центру приміщення та став поруч із паном мером. Дог Браун. Е, вітаю, друзі та колеги. По-перше, хочу привітати вас з цим чудовим святом. Доброї Сюзі. Сюзан. Морті. Перепрошую. Пане мере, святкування цьогоріч вийшло неймовірне, але ближче до справи. Як ви всі знаєте, наш дослідницький центр займається розвідкою нових тер- територій, які все ще закинуті після кінця усього. Ми вивчаємо старі технології людей та досліджуємо, як це можна використати. Сьогодні зранку наші радари зафіксували невідомий сигнал, який йде з недосліджених територій. Цей сигнал є незвичним, ми ніколи не фіксували нічого подібного, Морті. <clears throat> Морті. А як там, не Морті, а давайте, як він там, Б, як він там, Брау, Брауні. <laughs> Не знаю. Землі, з яких він надходить, знаходять набагато далі, ніж ми відправляємо своїх дослідників, тому ми з мером зібрали команду найдосвідченіших. Давайте я представлю вас один одному. Дослідник Добі. Не зважай... О, Добі. Не зважайте на його молодий вік, до... Добі є чудовим спеціалістом. В пам'яті дослідження та маркування нової території краще експерта не знайти. Сержантка Стабі, спеціалістка з безпеки. Сподіваюся, що навички сержантки Стабі не знадобляться всій експедиції, але як ви вирушаєте туди, куди не ступала ще лапа чихуахуанця, краще бути підготовленим до будь-чого. Польова ботанікиня Дейзі. Е, сер, а, вибачте, але хіба ботанік є стандартною складовою звичайних експедицій? Додаткові особи будуть тільки затримувати усю групу та впливати на безпеку. А, Стабі це ж дівчина, да? Блін. Пес року. <laughs> А де пес... Острів Добі. Дуже тихий. Ой, потужно. Ой, потужно. Ой, потужно. Ви бачите це, да? Ой, потужно. Це потужно, це потужно, це кайф, це потужно, це потужність, це потужність.
І тут ми переходимо до другої мети цієї експедиції. Я думаю, пані Дейзі розповість про це краще за мене. Дог Браун кивнув молодій чихуахуанці в окулярах та передав їй слово, бо такині на ім'я Дейзі трохи зашарілася від надмірної уваги. Ем, всіх вітаю, що ж, як вам вже відомо, я займаюся дослідженнями рослин, а саме рослин, які використовуються для виготовлення рослинних сосисок, шніцелів та котлет, таких, які ви їли на сьогоднішньому святі та їсте щодня. Справа в тому, що останні врожаї цих рослин були меншими за звичайний обсяг, а ще вони всім набридли. В своїх дослідженнях з'ясували, що деякі рослини могли мутувати в дикому середовищі аж до того, що стали плодоносити сосисками вже в готовому вигляді. Скоріше за все, смак цих плодів буде відрізнятися від того, що ми їмо щодня. Думаю, плоди сосискового дерева набагато смачніші та соковитіші за звичайну нам їжу. Тому я відправляюся з вами у експедицію, щоб дослідити дикі землі та знайти цю рослину. Але, пане мер, це звучить як маячня. А, це дівчина теж, да? Стабі. Бля, це дівчина чи ні? Але, пане мер, це звучить як маячня, невже ви... Бля, я не знаю, як робити голоси нормальні. Чуваки. Да, слова сержантки Стабі навіть не долетіли до вух мера. Саме так, сподіваюся, усі присутні розуміють важливість цього завдання. Ми маємо знайти сосискове дерево. Блядь. Тільки уявіть, скільки прибутків та радощів ми отримаємо. Його маленький хвостик нестримно бігав з боку в бік від думки про нові смаколики, та й хто б з містян його не зрозумів. Після кінця усього предки чихуахуанці виживали як могли. Трошки крінжі не відчуваєте, як я оце все озвучую? Це трошки <laughs> крінжово, мені здається. Більшість видів тварин було стерто з лиця землі, тому про курочку або кролятину вони й мріяти не могли. Доводилося їсти коренеплоди, що витримували життя в напівмертвій землі. А з розвитком розумових здібностей маленький чихуахуа вбивство інших живих створінь здалося їм пережитком варварського минулого, тож рослинна їжа стала незамінним атрибутом життя кожного чихуахуанця. <clears throat> Так, звісно, відкриття сосискового дерева стане фурором, але, але не забуваємо про дослідження сигналу. Я хотів би, хотів би представити вам останнього, але не менш важливого члена експедиції, історика та експерта життя людей, автора багатьох історичних та дослідницьких книжок про людей Джейсона Фондербаркера. Джейсон... Дж... <laughs> Блядь, подивіться на його лице. Джейсон чудово розбирається в старовинних технологіях, так як їх заснували люди. Він допоможе, якщо ваша експедиція зіткнеться з невідомими артефактами минулого. Що, сподіваюся, всі присутні оцінили важливість та невідкладність цієї експедиції. Сьогодні ви зможете продовжити святкування, але завтра зранку маєте зібрати усі необхідні речі та відправитися в експедицію. До відправлення ми з вами більше не побачимося, тому бажаю вам успіхів та безпечних досліджень. О, дякую. Наступний день. Прикольно. А може ми наступний день продовжимо в наступній серії? <laughs> А може ми наступний день продовжимо в наступній серії? Чуваки, я думаю, давайте, тому що Розтягується, це занадто розтягується, я думаю, що це буде набагато швидше, але тут багато читати, і я ще це трошки так кринжую це робити ці голоси. Але я сподіваюся, що в мене хоча б вийшло якось смішно, не знаю, або хоча б нормально вийшло. <laughs> Ну, коротше, продовжимо в наступному епізоді, який вийде, я думаю, зразу, зразу не буду томити, зразу, мабуть, вийде наступною ж серією. Хоча, хоча хто його знає, ви мене знаєте, я вас знаю, най у вас все буде добре і почуємось.